Вітаю, героям слава.
Одразу хотілося б запитати, яка оперативна ситуація наразі на Луганщині.
На Луганщині ситуація е, стабільно важка залишається, але повністю контрольована силами оборони. Нема ніяких проривів з боку російсько-окупаційних військ, е, хоча вони щоденно намагаються е, десь знайти е, слабку ділянку в обороні, е, продавити її, е, тому щоденно проходять обстріли і танками, і мінометами, і важкої артилерії. Щоденно проходять по різним напрямкам намагання наступати, як піхотою, так і важкою технікою, зокрема. Але на сьогоднішній день нічого в них не виходить, позиції залишаються такими самими.
Ну і хотілося б трохи детальніше по напрямках е, цих російських атак поговорити, зокрема Кремінна. Яка наразі ситуація на цьому напрямку, тому що знаємо, що це також доволі, е, доволі складна ситуація там.
Ну так, там ситуація найважча серед е, всіх ділянок, е, які є на Луганщині. Е, туди намагається ворог кидати е, і кадрових військових, і сучасну свою техніку, і танки Т дев'яносто, і техніка підтримки термінатори. Дуже сподіваюся, що скоро вони не дорахуються і другого термінатора, який десь там шастає поки що. Але ще раз говорю, на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що саме на Кремінському напрямку найважча ситуація, все там залишається стабільно, ніяких просувань в російсько-окупаційних військ немає абсолютно.
Ну і також з'явилася інформація про те, що в окупованій Кремінній виселяють місцевих жителів із приватних будинків задля того, аби заселити туди російських військових. Загалом, чи мож, могли б детальніше розповісти про це і е, загалом про наміри окупантів у Кремінній і для заселення, власне, своїх військових у житлових кварталах?
Ну, насправді, це відбувається не тільки в Кремінній, це відбувається по всім населеним пунктам, які розташовані вздовж лінії фронту. Тут один з двох варіантів. Або людей взагалі виганяють з будинків, і абсолютно все одно окупантам, куди вони поїдуть, де вони будуть жити, або просто підселяються прямо в будинки до людей. І, до речі, мародерством вони займаються, не дивлячись на те, чи є власники будинку, чи немає. Навіть якщо вони проживають в будинку, в якому є власники, все одно вони можуть в них грабувати, відбирати там власне майно. Ну, ця ситуація, вона Стабільна, постійно йде ротація по тим людям, які там підселяються, тому що вони там надовго насправді не затримуються. Їх підселили, через певний час відправили на фронт, заселяються нові. Ну, це говорить про те, що вони там з фронту або не повертаються взагалі, або якщо повертаються, то трьохсотими і одразу по шпиталям.
І от, до речі, за шпиталі, власне, є така інформація, що через нестачу ліжкомісць в лікарнях Луганщини російські окупанти будують модульні пункти швидкої допомоги, які більше нагадують альтанки, аніж лікувальні заклади. Що можете сказати про ці от такі мобільні шпиталі?
Ну, враховуючи те, що величезна кількість в них є трьохсотих, саме тому, що ну, це не освічені в військовій справі люди цивільних професій, яких просто мобілізували і відправили на фронт, то звісно, що в них і кількість загиблих і поранених, вона величезна, бо вони не знають, як себе поводити при обстрілах. Більш того, та підготовка, яку вони пройшли, ну, вона не дає уявлення все одно, що таке бойові дії от саме в наших умовах. Тому і є величезна кількість поранених, ну, і загиблих так само. Тому і всі лікарні забиті повністю пораненими, тому і давно вже не лікують нормальне цивільне населення, надають медичну допомогу тільки в критичних випадках. А лікарні наполовину ще й заповнені військовими, вони таким чином, ну, нібито захищаються від обстрілів. І те, що вони там десь роблять мобільні якісь шпиталі, це абсолютно не дивує, це для них нормальна практика. Вони в ті шпиталі ще й забирають місцевих лікарів. Ну і плюс у нас є інформація, що вони почали будувати в Новопскові ще й крематорії. Ну, розуміємо обсяг просто загиблих, яких треба їм утилізувати для того, щоб потім не робити виплати і не робити соціальний бунт саме вже всередині Ерефії.
Так, ну і Центр національного спротиву повідомляв, що Р Ф планує нову хвилю мобілізації як в Донецькій, так і в Луганській областях, зокрема на окупованих територіях цих областей. Ем, як ви можете прокоментувати, чи спостерігаєте якусь певну активну підготовку до цих дій?
Ми вже бачили оприлюднений документ гауляйтера Луганської області, в якому йдеться мова про те, що на військовий облік будуть ставити підлітків дві тисячі шостого року народження. От уявіть собі, тобто це абсолютно молоді Йти на фронт через певний якийсь час. Я не знаю, які вони ще обмеження познімають і кого вони насправді будуть дійсно кидати на передову. Розуміємо, що в них є величезна проблема з кількістю загиблих. Розуміємо, що для того, щоб зменшити хоча б на певний час кількість тих трун, які поїдуть безпосередньо вже в Росію, то вони і якраз використовують або от будівництво крематорію, або будуть на фронт відправляти зовсім дітей.
Ну, дійсно, ви згадали про дітей, що окупанти хочуть е, призивати до армії е, юнаків дві тисячі шостого року народження, але зважаючи на те, що зараз в них переважно воюють професійні вбивці, е, оці от найманці з П В К «Вагнер», і е, невже ворог знову може активізувати е, набір до своїх загонів таких непідготовлених дітей, і чи буде готовий кинути їх просто от гарматним м'ясом на лінію фронту?
Ну, дивіться, за рік війни, мені здається, не тільки ми, українці, а й весь світ вже зрозумів, що якоїсь планки дна, як то кажуть, для росіян не існує. Тому я не здивуюсь, якщо вони будуть і навіть дітей використовувати для своїх військових злочинів. Вони в свій час вже ці планки знижували нижню планку, підвищували верхній поріг, межу просто вікову. Знову ж таки, вони познімали всі обмеження медичні, тобто навіть комісії ніхто не проходить. Так, на око подивилися, якщо візуально людина виглядає нормально, ну все, значить піде вона на фронт. Тому нічому дивуватися абсолютно тут не можемо. Побачимо, на жаль, на фронті і як літніх людей, так і зовсім-зовсім молодих, ну майже підлітків.
Так, дійсно, Росія взагалі не шкодує людей, для них це просто м'ясо задля виконання якихось своїх політичних амбіцій, політичних завдань і так далі. Пане Сергію, ми вам дуже дякуємо, що долучилися до нашої розмови.